Сьогодні у нас особливий день, бо це буде не просто свято, а справжній фейерверк емоцій.
Наша авіакомпанія взяла на себе таку відповідальність, як допомагати і дітям повним сирітам, і дітям напівсирітам. На сьогоднішній день авіакомпанія взяла під шефство чотирнадцять дітей-сиріт і буде допомагати їм на постійній основі. І потім вони отримують сертифікати від нашої авіаційної компанії.
Для дітей важливо зараз, як ніколи, підняти, я думаю, настрій, трішки зняти цю напругу, бо попри те, що вони вже пережили складну ситуацію, втратили на війні своїх рідних людей, то зараз це така можливість для них отримати позитивні емоції і підтримку.
З початку повномасштабної агресії авіакомпанія «Українські вертольоти» перерахувала на підтримку армії понад ста сорока п'яти мільйонів гривень. Наш центр за місяць існування зміг допомогти дев'яти ветеранам в оздоровленні, реабілітації і лікуванні. Також наш центр робить на постійній основі адресну допомогу сім'ям загиблих.
Це взагалі це підтримка дітей. Показати, що все-таки життя продовжується. Родини мають відчути цю підтримку.
Всупереч цих всіх обстрілів, бачу, що українці все ж таки незламні. Правда?
Йдемо тільки до перемоги.
Наш перший захід пройшов в книгарні кав'ярні «Сяйво книги», де наша авіакомпанія в обличчі нашого центру вручила дітям повним сирітам подарунки і купили для них все те, що вони замовляли для навчального року. Після цього заходу ми відвезли дітей до музею авіації, де вони змогли побачити наживо біля ста моделей літаків та вертольотів. Далі ще у нас заплановані заходи в цирку, де буде понад тисяча дітей присутні. Вони також після вистави отримують сертифікати від нашої авіакомпанії.
Судячи з дітей, їм дуже сподобалось. Їм сподобались подарунки, сама вистава, ну і взагалі можливість цього спілкування, що вони не одні, що вони не самі, про них пам'ятають, і вони можуть цим ділитися з іншими дітками. Ну, це важливо.
Дякуємо за сертифікати, за допомогу сім'ям, які на даний час, ну, потребують такої допомоги. Тому за таке сприяння велике вам дякуємо, за таку підтримку, за турботу про діток.
Ми хочемо зробити приклад для інших компаній, для бізнесу, щоб вони також мали робити такі самі заходи, як і ми.
Одним словом, робимо гарну справу для гарних людей.
Вітаю всіх з початком навчального року. Успіхів вам, успіхів нам і дякуємо нашим захисникам за це свято, яке ми зможемо робити сьогодні. Слава Україні!